Я буду робити бакову суміш. Пляшки у мене великі, вже біошок використовувала. Потрібен обов'язково мірничок, щоб відміряти. І потрібна тара, де ми будемо робити маточний розчин. Мені легше всього у скляній ємності, хоча може розбитися, краще пластикову ємність, і потім все переливаю у відро. Спочатку розводимо біошок, потім в розчин біошоку вже вливаємо 30Д. Це дуже важливо. Обов'язково взбовтали. Переливаємо в посуд, миємо, ретельно розмішуємо, виливаю в загальну ємність. Якщо щось на дні, додала водички, знов перемішала. Я додаю воду і бачите, є невелике піноутворення, це нормально. Кислотність води приблизно у нас 7 одиниць. 30Д так само збовтали його. Якщо мова про заключну консервуючу обробку плодового садочку, коли вже опали повністю листя, то концентрація розчину 3-4%. Додаю воду і розмішую. Запах майже приємний, колір жовтий, масляниста структура. Дуже ретельно перемішуємо. Тоненькою струйкою вливаємо в розчин препарата міді. Це вже готовий розчин.